Всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, що таке пакування. Упаковка насамперед це демонстрація продукту. Також склалося, що в красиво оформленій коробці на підсвідомому рівні товар сприймається покупцем як з найкращою якістю. Тому стильна, витончена, інформативна коробка здатна підвищити довіру та лояльність до товару, підкреслити всі його переваги та вивести продажі на новий, більш високий рівень. З початку повномасштабної війни до нас часто звертаються за виготовленням коробки для різних військових споруд. І так, яка ж має бути коробка для такого виробу? Перше – міцна, щоб забезпечити продукцію під час транспортування, тому вона має бути виконана з якісного матеріалу, а також функціональною, практичною, оригінальною та стильною. Цього місяця ми робили коробку під кріплення для прицілу. Розробили індивідуальний розмір для того, щоб коробка була практичною. Розмір самого товару 127-67 мм, а внутрішні розміри коробки 165, 95, 65 мм. Ця коробка самозборна кришка дно, тобто за потребами ми можемо її відправити вам у плоскому вигляді, якщо у вас там немає всередині ложемента. Упаковку виконали з дизайнерського картону Creative Board щільністю 350. Всередині в нас є конвертик під брошури. Робили теж за розміром коробки, щоб він гарно виглядав там всередині. А на кришці в нас логотип горячим тисненням білою матовою фольгою. А всередині в нас фігурний ложемент. Він відповідає за фіксацію товару. Ложемент виконаний з сірого ізолону по висоті товару. До речі, ви побачили, що кришця по висоті коробці. На цьому все. Для більш детальної консультації або обговорення замовлення пишіть нам в соціальні мережі або звертайтесь через наш сайт. Такий вид пакування на нашому сайті во вкладці 3D конструктор, і там є розділ крафт. Переходь, дивись, там є всі наші розміри і ще є там таке вид пакування, як коробка з вушками. Обирай та пиши.